Вітаю, друзі! Мене звати Андрій, я власник каналу Tubo Team. Сьогодні запишемо вам з нашим помічницею, яку ми вибрали вже ім'я Матільдою, запишемо вам короткий відеоурок того, що потрібно для запуску, чому саме ми потріб... чому саме китайці орендують у нас аккаунти і скільки на це потрібно кошти. Начнемо з того, що чому саме китайці орендують у нас аккаунти. Тому що в Китаї комунізм, хто не знає, що це таке, максимально заблоковані всі сервіси, які первичні для нас. Там, типу Instagram, обичне користування Гуглом, в Китаї навіть свій TikTok, свої, свої месенджери по типу WeChat, навіть своя платіжна система. Ми користуємося Visa, MasterCard, вони, вони користуються тільки Alipay. У них це все максимально заборонено. Плюс ще бустом йде те, що Китай, для китайців, взагалі для азіатських стран, такі платформи, як Upwork, LinkedIn, freelancer крапка com, Guru забороняють реєструвати аккаунти. Тому саме китайцям потрібні українці, які будуть створювати аккаунти, предоставляти їм ноутбуки, де не стоять V P N і проксі, за що Upwork сам блокує, де вони будуть працювати. Що взагалі потрібно для того, щоб стартанути заробіток на цій, в цій ніші? Це ноутбук. Потрібно просто беушний ноутбук, не якийсь там дуже крутий. Я купую ноутбуки в діапазоні від трьох до п'яти тисяч гривень. По характеристикам мінімалка чотири гігабайта оперативної пам'яті, щоб сто процентів стояла ес ес ді-шка, не ейч ді ай, щоб він не глючив, а нормально працював. Процесор без різниці, головне, щоб він нормально працював і не глючив. От, китайці тільки переписуються з роботодавцями через, через наш браузер на Upwork і все, нічого іншого вони на цьому ноутбуці не будуть робити. Вот. Модем. Модем коштує триста-чотириста гривень і дві сім-карти. Одна сім-карта для інтернету, яку ми вставляємо в модем, це типу така флешечка. Він роздає інтернет і таким чином у кожного ноутбука свій ай пі-адрес. Плюс це чистий інтернет, тому що, наприклад, Wi-Fi він більш грязний, а от мобільна сеть вона більш чистіша. Ось. В совокупності для старту це сто тридцять доларів. І цей вклад відбивається в перший місяць оренди, тому що аккаунти ми здаємо мінімум за сто тридцять доларів і вище, там сто сорок, сто п'ятдесят, в залежності скільки аккаунтів китайцю потрібно. Які ж саме аккаунти ми реєструємо? Перше, це Gmail. Встановлюємо там безпеку максимально, щоб китаєць не зміг його вкрасти.
Так, пароль від Gmail ми не сообщаємо китайцю, тому що Gmail, він не розлогінюється, ми просто в нього заходимо і все, він на ноутбуці стоїть, і там кожного разу на нього вхід не потрібно робити. Реєструємо Payoneer. Payoneer – це для того, щоб китаєць зміг виводити кошти з Upwork на цей Payoneer. Точніше, Payoneer ми лінкуємо до Upwork, і Upwork сам, в нього там збирається определенне кількість коштів, і він там раз в тиждень виводить кошти на цей Payoneer, де китаєць потім з цього Payoneer перекидує там на свій Payoneer чи на якусь криптобіржу і цим, цим користується, цими коштами. От. Потім реєструємо, реєструється LinkedIn. Це також платформа, яку китайці часто використовують. Це щось по типу Work точка U A в Україні. От. LinkedIn також реєструється на українця. Обов'язково реєструвати або на ай ді-карту, або на закордонний паспорт, тому що ці документи українські, вони на англійській мові. Також реєструємо LinkedIn, заходимо в двофакторну аутентифікацію та налаштування безпеки, встановлюємо пароль, встановлюємо номер телефону, встановлюємо також захист, захист в виді двофакторної аутентифікації на цьому аккаунті. Потім реєструється Upwork. Тут саме головне, ми просто реєструємо Upwork, я просто, знаєте, создаємо учетну запись, де потім потрібно заповнювати такі дані, як опис, навики, навчання, і там скіли і проче, проче. Це все заповнює сам китаєць. Тобто ми просто створили, наприклад, LinkedIn, Payoneer, Gmail і Upwork на цій, на цій стадії, знайшли китайця, передали йому, він там вніс якусь нам предоплату, наприклад, там п'ятдесят-тридцять доларів. Ми передаємо йому цей аккаунт Upwork, і він починає заповнювати там під свій род діяльності, чим він там займається, що, що саме він буде заробляти ці кошти. Все, він цей етап заповнив, потім ми просто заповнюємо дані аккаунту, це ім'я, прізвище, дату народження, номер телефону і адресу проживання. Це заповнювати потрібно адресу ту, яку ми зможемо потім підтвердити. Для цього потрібно взяти в, перед тим, як ми будемо створювати аккаунти, тому що також на Payoneer, на LinkedIn це потрібно буде створювати, записувати цю адресу. Просто виписку з банку на англійській мові, це може бути Монобанк або Приват. Не потрібно йти в відділення банку, ви заходите просто в мобільний, мобільне приложення вашого банку і робите собі виписку. Все, ми заповнили ці дані, потім нас перекидає на аккаунт. Ми також самі встановлюємо безпеку, там паролі, секретні фрази, двофакторну аутентифікацію і все, передаємо цей аккаунт китайцю. Ще один момент, що ми просто там можемо присоединити до цього аккаунту свою карту. Наприклад, що аккаунт на вас був створений, ми присоединяємо свою карту для оплати коннектів. Коннекти – це типу такі монетки на Upwork, з допомогою яких е, сам китаєць буде шукати роботу. Тобто, щоб написати, наприклад, роботодавцю, йому потрібно там заплатити там два коннекти або три коннекти. От, ці коннекти потрібно купувати за кошти. Це також ви не за свої кошти купуєте. Китаєць, е, наприклад, хоче купити коннектів на п'ятдесят доларів. Він вам скидає додатково п'ятдесят доларів, Ви поповнюєте карту, яку ви прив'язали до Upwork, на п'ятдесят доларів, тобто там на дві тисячі гривень. Все, і купуєте ці коннекти. Він починає шукати роботу. Е, роботу він знайшов першу, все, на аккаунт прилетіла верифікація. Верифікація прилітає на аккаунт Upwork тільки коли китаєць знаходить перший проект. Тому що, наприклад, Payoneer, LinkedIn ми можемо верифікувати сразу, а Upwork тільки коли китаєць знайде перший проект. Тому і потрібно передавати аккаунт китайцю, щоб він сам його заповнював і під свій, під свій е, вид діяльності. Все, там доволі просто. Ми генеруємо, генеруємо ссылку, по цій ссылці переходимо, фотографуємо свій документ, фотографуємо своє обличчя, все, аккаунт верифікований, і отут китаєць вже вносить остальну суму. Наприклад, якщо ви договорилися за сто п'ятдесят доларів здавати аккаунт китайцю, він вніс п'ятдесят доларів в самому початку, як предоплату, заповнився заповнився аккаунт, отримав роботу, ви його верифікували, і він вам сто доларів ще раз там скинув, все. сто п'ятдесят доларів за місяць, за перший місяць він вніс. І все, він починає працювати. Там працює, працює, якісь кошти заробив, на Payoneer вивів, з Payoneer перекинув на свій Payoneer, пройшов місяць, ви знову там, він знову вам там сто п'ятдесят доларів вніс, і так ви працюєте, працюєте, можливо, десь будете допомагати китайцю. В плані чого? Наприклад, китаєць каже, я хочу, щоб ви мені зареєстрували ще freelancer точка ком. Також це е, платформа для фрілансу, також номер, номер два в світі, якщо я не помиляюся. От, ви йому кажете, як я просто працюю з цим, плюс десять доларів до оренди аккаунта. І таким чином вже він платить вам за оренду сто шістдесят доларів. Там, наприклад, попросить він ще вам Guru це зареєструвати. Це також е, платформа для фрілансу, це ще плюс десять доларів. І так за кожен, за кожен софт, який ви е, можете зареєструвати, ви можете брати до десяти доларів плюсом в оренду за місяць. Чим більше можливостей ви можете предоставити китайцю, це, наприклад, там, зареєструвати проксі йому, поставити антидетект браузер, зареєструвати якісь, якусь біржу, там, оренду номерів. Чим більше ви можете пред'явити китайцю, предоставити, чим більше вероятність того, що він вас буде орендувати аккаунт, і плюс більше того, що ви можете заробити. Тому що основну свою кількість грошей я заробляю, заробляю з китайців на допродажах. У мене є аккаунти, які е, здаю в оренду по двісті доларів в місяць. У мене там є і е, біржа криптовалютна, на яку китаєць сам виводить кошти, просто нею користується. Біржа криптовалютна, якісь додаткові аккаунти, е, оренда номерів, проксі, йому десь там потрібно зайти не з українського ай пі-адресу через антидетект браузер. Це все є додатковою вашою стимуляцією, додатковим заробітком на цих аккаунтах. Як взагалі отримувати кошти від китайця? Дивіться, є два способи самих популярних: це або Payoneer, Просто не той, який ви создали для китайця, а створити там, якщо ви аккаунт на себе реєстрували, наприклад, на вашу там дружину, чи дівчину, чи брата, чи сестру створюєте ще один Payoneer аккаунт і на нього отримуєте кошти від китайця. Також все доходить швидко, без, безвідсотково, без комісії. Або криптовалюта. В кожного, хто цим займається, має бути, я вважаю, біржа криптовалютна. Це Binance, Bybit, WhiteBIT, O K X. І просто через T R C двадцять або B E P двадцять U S D T отримуєте кошти від китайців. От. Спілкування з китайцем. Що тут взагалі, які є нюанси? Це не працює так, що от у вас є аккаунт, і ви сказали, я можу вам предоставити то-то, то-то, ви мені просто платите гроші і все. Вам потрібно настроїти коннект з китайцем, тобто познайомитись, спросити, чим він займається, де він живе, які аккаунти хоче орендувати, там, познімати собі відосики. Це я так рекомендую, тому що є конкуренти, які там е, працюють, і вони чисто, чисто там, знаєте, брешуть китайцям, що це ті, що всі аккаунти, які вони здають, це особисто їхні, там, знаєш, з кожним китайцем домовляються, щоб китайці не думали, що ми брокери. Начебто китайці з брокерами не хочуть працювати. Я працюю не так, я максимально зразу говорю, що я професіонал, що я давно здаю аккаунти, там, говорю там по два роки, можу зняти якісь відосики по типу, що в мене там дуже багато ноутбуків, або просто фотки якісь, якісь предоставити. Цього хватає, там в різних групах можна знайти. А, максимально з ними знайомлюся, дізнаюсь, чим вони займаються, як вони живуть, що вони хочуть робити, знімаю себе, показую себе. І вони таким чином входять в нас довіру, і ви показуєте, що ви професіонал, там рекомендуєте щось їм, якісь аккаунти ще нові створюєте. І такий китаєць буде з вами працювати довше. Плюс, якщо він з вами місяць попрацює, зрозуміє, що ви не кидок, що ви хороша людина, з якою можна строїти довговічні відносини в плані бізнесу, він почне рекомендувати вам, вас своїм друзям, своїм колегам, тому що в основному всі айтішники, якщо ви знаєте, працюють в якихось групах, в тімах, і вони будуть рекомендувати, і це буде якби безкоштовний трафік, до вас будуть приходити китайці, які вже знають умови, по яким ви здаєте аккаунт, що потрібно платити предоплату. І це набагато проще. У мене є один китаєць, який орендує у мене п'ять ноутбуків і платить кожного місяця мені по сто шістдесят доларів за кожен ноутбук. Ось, друзі, це такий був міні-гайд по тому, як працювати в цій ніші. Тут уже кожен з вас буде вирішувати, підходить це вам чи не підходить, як будувати взагалі цей бізнес. Тут є дуже великі можливості, тому що саме на Upwork не, не как бы мир клином не сошелся. Можна здавати дуже багато аккаунтів, можна предоставляти дуже багато послуг китайцям, тому що в них ці всі послуги недоступні.
От, і також е, хочу акцентувати увагу, то, що це не кнопка бабло. Якщо хтось там приходить, думає, що ось дуже круто, зараз швидко поставлю собі ноут і сразу почну е, гребсти е, бабло лопати, це не так. Тому тут потрібно працювати у кожній сфері. Да, це більш пасивний дохід, тому що ви не приділяєте цьому уваги, ви там підключили китайця, виділили йому час, все, він там собі сам працює, не потрібно там кожного дня слідкувати, щось робити, сидіти за компом, трястися. Але працювати потрібно. Як взагалі я прийшов до цього? Я сам працював на Upwork десь близько двох років. Свій перший аккаунт, який я здавав китайцю, це був китаєць, з яким ми там по проекту, у нас був суміжний проект, я йому здав свій аккаунт, просто ноутбук. Ну, я перестав працювати і просто на ще одному ноутбуці здав йому аккаунт. Я йому здавав аккаунт за сто двадцять доларів в місяць, він мене орендував його близько десь двох років. Це, за цей час ми з ним потоваришували, просто я більш займався Амазоном, я більш цьому уділяв час і не хотів цьому розвиватися. Потім з часом цей китаєць мені сказав, типу, що чувак, тут, коротше, в мене є коріша, які зі мною, типу, зараз працюють, їм також потрібні аккаунти. Чи можеш ти мені предоставити ці послуги? Я їм сказав так, і перші два аккаунти додатково я здав його друзям. От, вони почали на них працювати. Я зрозумів так, якщо е, дуже багато айтішників там, які хочуть працювати на Upwork, чому на цьому не заробити? І просто почав шукати в інтернеті, де, е, де можна знайти китайців. Плюс спілкувався з тими, яким вже здав, вони мені посоветували там чати в Телеграмі, в Діскорді чати посоветували. Посоветували мені платформи, де можна знайти китайців. Я почав шукати, почали до мене писати люди, ми з ним домовлялися, і так я ставив, ставив, ставив. Зараз у мене стоїть десять ноутбуків, які мені приносять кожен мінімум один ноутбук мені приносить сто сорок доларів. Тобто я там рахував, мене за місяць виходить з усіх ноутбуків тисяча сто п'ятдесят доларів чистого доходу, пасивного доходу, на який мені потрібно там сидіти і виділяти багато часу. Для вас, як шукати китайців, це переходите, просто шукаєте в тих самих Діскорді, в Телеграмі, пишете сайт, там групи Upwork, все з цим зв'язано. І там також сидять китайці, які шукають аккаунт, їм потрібні надійні люди, я надіюсь, ви такі, які будуть здавати їм аккаунт. Також є платформи, де здають багато аккаунтів. Не саме, типу, просто е, сама платформа націлена на Upwork. Платформа може бути націлена на здачу аккаунтів. Там, там, наприклад, там аккаунти Telegram, TikTok, Discord, і всіх е, є розділ, типу, саме аккаунтів Upwork. От. Китайців знайти не тяжко, е, просто потрібно знати, як з ними домовлятися. В моєму навчанні е, повноцінному, яке ви можете придбати, є е, вже платформи перевірені, на яких я працюю, де я знаходжу китайців. Також є чати в Телеграмі, є чати в Діскорді. От, тому всім, всім гарного профіту, гарного дня, всім пока.
Yes?
Не, yes вроде бы.
Фух, їбать, я щось.